Ізраїльський військовий експерт, офіцер запасу армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін про 9 травня на Московії. Атмосфера страху, неминучої поразки та відсутності майбутнього. Напередодні сакральної для Кремля дати 9 травня у російській державі панує атмосфера повного безсилля та тотального страху. Таке світовідчуття виникло не просто так на порожньому місці, воно викликане усвідомленням наближення краху. Погляньмо на факти. По-перше, російська рашистська держава втягнула свій народ у велику страшну війну на довгі роки, причому втягнула як агресора і ґвалтівника, тобто в явно програшну позицію. Розрахунок був провести швидку поліцейську операцію, де за тиждень Кремль мав повністю підпорядкувати собі Україну. Що отримали? М'ясорубку для сотень тисяч російських громадян, деградацію економіки для мільйонів, політичну ізоляцію та репутацію агресорів-ґвалтівників на кілька поколінь уперед. По-друге, Російська Федерація гостро відчуває незахищеність. Чого боїться Путін і його оточення? Ліквідації. Що їх хлопнуть, як США колись хлопнули іранського генерала Касемі Сулеймані, високопоставлену та важливу постать режиму Аятол. Вони бачать, що ліквідації в Росії йдуть по наростаючій. Спочатку це пропагандисти, колаборанти-зрадники, потім безпосередньо люди сучасної російської культури і командири. Не треба бути провидцем, щоби не розуміти, що рівень значущості цілей неухильно зростатиме. По-третє, Російська Федерація яскраво показала, що вона не більше, ніж прохідний двір. Щодня на її території поїзди сходять з рейок, вибухають нафтобази, горять склади, злітають у повітря підприємства та адмінбудівлі. Апофеоз безладності та невміння держбілдингу і держбезпеки – це удари невідомих дронів по Кремлю. Абсолютно не має значення, хто це зробив. Важливим є сам факт, який стався. Удар в саме серце імперії. По-четверте, росіяни розуміють, що вони не мають майбутнього. Весь світ запам'ятає їх як агресорів, ґвалтівників та дітовбивць. І здавалося би, ну і що, нехай. Але росіяни розуміють, що такими сприйматимуть і їхніх дітей, а можливо і онуків. Єдина альтернатива, щоби пройти моральне очищення, це розгром, деконструкція Російської Федерації та самого розуміння русского міра і русської культури. Чи багато хто піде на таке добровільно?
Ні, лише одиниці. А це означає, що на Московію, безперечно, чекає процес перевиховання, викорінення рашизму, розбирання Російської імперії на частини, роззброєння, довгі десятиліття публічного самобичування та виплати репарацій Україні. На Росії це чудово розуміють, саме тому там наростає атмосфера страху. Неминуче прийдешнє, якщо воно не обіцяє нічого доброго, завжди лякає. Хороша ж для українців новина в цьому всьому полягає в тому, що той, хто перебуває у страху, неодмінно робить все більше помилок. Це безперечно. І це добре і дуже важливо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!